Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Три особи знали, що ми будемо встановлювати щоглу.
Це була саме перша спроба підняти прапор стаціонарно, зафіксувати його.
Демократичними силами було встановлено флагшток з державним прапором України у місті Черкасах на Театральній площі.
Ну і нам присудили тоді незаконне захоплення землі. Це виявляється, що я захопив біля драмтеатру землю.
Ми створили перші е, політичні партії, які були альтернативні комуністичній партії.
Підняти український прапор і потрапити до відділку, таємно говорити про українське відродження, втратити роботу через українську позицію. Нині в це важко повірити, але ще тридцять три роки тому такою була реальність, розповів черкасець Михайло Гец. Він один із тих, хто точно знає, що незалежність далась непросто. Їх називають борцями за волю у двадцятому столітті. Черкаська театральна площа – місце зустрічей та урочистих зібрань. Сьогодні тут щодня можна побачити й синьо-жовтий прапор. Втім, тридцять три роки тому за піднятий на цій площі український стяг черкасцеві Михайлу Гедзу довелося заплатити штраф розміром у місячну зарплату.
Це була саме перша спроба підняти прапор стаціонарно, зафіксувати його. Тому це і стало таким символічним місцем по сьогоднішній день. Тут же тепер чинна влада і нагороди вручає, і до Дня прапора, до Дня Незалежності всі активні заходи проводяться. І, звичайно, мені приємно усвідомлювати, що я зі своїми колегами приклав свою скромну роль, щоб так було сьогодні.
Тоді на площі був і Михайло Вакуленко, керівник товариства «Заповіт». В кінці вісімдесятих воно стало національно-патріотичним осередком Черкас.
Три особи знали, що ми будемо встановлювати щоглу. Щоглу напередодні пофарбували, листопад місяць, радянська сріблянка не, перес, не пересохла, <laughs> вона була вологою. Е, в п'ятиповерхівці біля площі ми ховали цю щоглу. І от по команді наші молоді хлопці взяли щоглу, принесли на, сюди на мітинг, на площу.
Нині цей прапор зберігається у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. На ньому досі сліди тієї сріблянки. Туди він потрапив у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вже після проголошення незалежності України.
Тоді як перестав бути речовим доказом у справі, розповіла завідувачка сектору новітньої історії краю Ірина Мірошник.
Про дрібне хуліганство, яке інкримінували учасникам цієї акції.
Вир тих подій, всю емоційність мітингів за проголошення незалежності України тепер передають ось ці чорно-білі фото. Про це є і згадки в офіційних документах, які зберігаються у Державному архіві Черкаської області, розповідає його керівниця Тетяна Клименко.
Це протоколи сесій обласної ради, це листування, це спогади учасників, це звіти обласних керівників, звіти обласних територіальних підрозділів про діяльність установ.
Є і згадка про підняття прапора на Театральній площі.
Демократичними силами було встановлено флагшток з державним прапором України у місті Черкасах на Театральній площі.
Серед архівних справ та світлин Михайло Гец каже, впізнає чимало знайомих облич, а в документах натрапляє знову на кілька рядків інформації про перше підняття синьо-жовтого знамена.
Начебто суха фраза, яка практично нічого про це не каже, але мені, як людині, яка це все організовувала безпосередньо, і той флагшток виготовляла, і все інше, то воно, звичайно, ну і нам присудили тоді незаконне захоплення землі. Це виявляється, що я захопив біля драмтеатру землю і приписала нам штраф. Взагалі вся ситуація в той час, яка була от вже в той час, вона відрізнялася, ну, якоюсь стагнацією. І, е, і це не тільки відчували молоді люди, бо якщо мені було там двадцять дев'ять чи тридцять років, це було в цілому видно і в суспільстві.
Хотілося змін, говорить пан Михайло.
На побутовому рівні, звичайно, ота гнітючість цієї ситуації, яка була тоді при Союзі, вона відчувалася дуже і дуже сильно. І тому і не дивно, ще раз наголошую, не дивно, що коли відбувся референдум про незалежність про України, то його підтримали більше дев'яноста відсотків, і при тому по всій території України. Навіть в Криму було більше, ніж п'ятдесят відсотків.
У цей час у Черкасах діє культурологічне товариство «Заповіт», говорить його голова Михайло Вакуленко. Місце, де збираються письменники, художники, журналісти, робітники, всі, хто відчуває потребу у відродженні всього українського. Центром зустрічі стає музей Кобзаря. В кінці вісімдесятих, початку дев'яностих тут тривало будівництво.
Ми діяли як самодіяльна організація. За радянських часів це взагалі була унікальна подія, тому що всі громадські організації були підконтрольні або комсомолу, або комуністичній партії, або профспілкам. І тут самодіяльне культурологічне товариство, якого, явище якого Було невідомо в Черкасах.
Назву товариства обирали разом, каже пан Михайло.
Хтось із художників, було декілька версій, а потім хтось сказав, найкраща е, назва – це «Заповіт», тому що тут музей Кобзаря, ми пов'язані з Шевченком. Ми створили перші е, політичні партії, які були альтернативні комуністичній партії. Тут виникла Демократична партія, тут виникла Українська республіканська партія, обласний осередок очолював член нашого товариства Михайло Йосипович Гец.
Михайло Йосипович сьогодні знову прийшов до стін музею. Розповідає, для нього і досі через три десятки років це місце особливе.
Кожного четверга е, був певний порядок денний, де е, було розписано, хто які дії виконує, хто читає там чи лекцію читає, хто бере участь у обговоренні. Величезна заслуга в тому, що це все відбувалося, то це Шарапи Ольги Михайлівни, тому що це відбувалося в цьому закладі, ось в цьому приміщенні, а вона була керівником цього закладу. І, звичайно, якщо хтось мав заперечення, а заперечень мали тоді дуже багато, і, зокрема, владні органи, правоохоронні органи, то вони в першу чергу йшли до керівника. І керівник повинен був оце все, керівника цього закладу, тобто музею Кобзаря. І керівник повинен був все це, так би мовити, відбити.
Сьогодні Михайло Якович, Михайло Йосипович та Ольга Михайлівна зібралися, аби згадати ті часи. Дружбу, кажуть, вони зберегли крізь роки.
Який ти гарний і молодий був тоді. Не, не в образу так.
Активний, активний.
тридцять років було.
тридцять років тому.
Ой-ой-ой. Почуття братства таке, воно, знаєте, і, і побратимства, отого побратимства ще козацького. Ну, я себе так скромно <laughs> до, до козаків, але з хлопцями на, назавжди.
Серед фото, які показує Михайло Гец, є особливе. На ньому плакат руки народного художника України Миколи Теліженка. Тоді він теж входив до осередку.
Це його руки робота. Ось Україна зображена в вигляді корови, яку, так би мовити, доїть Радянський Союз.
На цьому тридцятирічний пан Михайло на шевченківських читаннях.
Декламувалися вірші. Ну, от такий спосіб ми хотіли пробуджувати е, ну, свідомість свого роду, ознаменувати цю подію, відзначити її.
І хоча синьо-жовтий прапор майорить сьогодні звідусіль, чи досягли своєї головної мети заповідчани, говорять.
Думаю, що так. Буквально на це нам знадобилось три-чотири роки. А через тридцять років, наприклад, нашу діяльність членів товариства «Заповіт» Черкаський міський виконком визнав як борці за незалежність України у двадцятому столітті. Таких осіб вісімдесят п'ять в Черкасах, половина з них вже відійшли в інші світи.
Не в повній мірі, тому що ще й сьогодні ви бачите, що ті події, які ми маємо в державі, стосунки наші з Росією, вони кажуть про те, що боротьба триває. І боротьба триває набагато серйозніше.